Ти вже, напевно, чув про стратегію Смарт Мані, але ще не знаєш, як нею користуватися, з чим її їдять, як вона використовується в трейдингу. Якщо ти ще того всього не знаєш, не пробував, не вивчав, давай зі мною подивимося це відео. Я зроблю бектест, зніму ще одне відео на цю стратегію. Ми її протестуємо разом, я тобі основні принципи розкажу. Давай, пігнали дивитися. Отже, всім привіт, мої любі! З вами Світлана. Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже важливу тему про стратегію Смарт Мані. Я вирішила зробити таку рубрику «Тест стратегій». Різні стратегії використовують трейдери. Особисто я користуюся комбо-стратегіями. Я колись в кінці вже цього всього, цієї серії відео покажу свою суто стратегію, якою я просто в побуті кожен день користуюся для трейдингу. Але я хочу зробити тест декількох таких основних стратегій, якими користуються трейдери. Хтось користується хвилевим аналізом, хтось користується Smart Money, хтось користується просто заходом в пробій трендів. Це все воно працює і воно працює окремо. Тому я хочу протестити кожну стратегію окремо. І зараз на черзі в мене Smart Money. Мені дуже цікаво, цю стратегію, вона дуже фундаментальна, люди її вивчають роками. Я не торгувала суто Smart Money, я просто піддивляюсь деколи Smart Money. Я знайшла собі індикатор на TradingView, зараз я вам покажу, який він, ну такий підказочка. Покажу основні принципи, терміни, які використовуються в Smart Money, покажу, які, ну, взагалі суть цієї стратегії. Зараз ви все зрозумієте. Давайте дивимося, пігнали. А якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок і дивимося відео. Отже, друзі, давайте почнемо, з чого нам треба взагалі починати розглядати наші стратегії. Нам спочатку треба визначити напрямок руху тренду. Так всі трейдери роблять, радять, і ми будемо це робити. Я хочу на цьому заакцентувати увагу, щоб ми розуміли, куди рухається глобально наш тренд. Отже, дивіться, якщо у нас відбувається зміна структури, відбувається перелой, перехай, а в даному випадку, дивіться, у нас йшло вниз-вниз, тут в нас останній був лой, дно наше, потім пішов оцей хай за ним, зараз я так намалюю, щоб ми орієнтувалися чітко. Отже, дно, оцей хай, слідуюче дно наше буде ось тут. Якщо не знаєте, як дивитися на дно, просто моя порада, наводите, ви візуально розумієте, де самі нижчі свічки, наводите на свічку, і от дивіться, отут в тій частині є відкриття максимум-мінімум. Значить, на свічці мінімум на ефірі зараз 1073,53. Тут так само наводимо на цю свічку 1079. Значить, оця свічка була нижча, це наш лой. Далі ми дивимося слідуючий хай, це в нас ось тут. Тобто, ну, навіть візуально не треба наводити, ми розуміємо, що відбувся перехай, тобто змінилася структура. Якщо б ну, ми не дістали до цього хая і спускались би нижче, це в нас продовження йде тренду спадаючого. Але наразі відбувся перехай, перелой, це повністю зміна структури. Ми оприділилися, яка в нас зараз структура.
В нас зараз структура є зростаюча, тому ми дивимося, яка в нас локальна структура. Відкриваємо менший таймфрейм, наприклад, годинний. Давайте 4-годинний, щоб було наочніше видно. Значить, так, в нас вже пішла спадаюча структура. Чому? Значить, тому що, дивіться, в нас тут, відповідно, high. Тут ми робимо собі позначку low, high, low. Все, тут в нас іде спадаюча структура. Дивіться, оцей high в нас вроді би вищий. І якщо дивитися на оці маленькі хаї, вже на меншому графіку, ну поки що локально в нас спадаюча структура, локально. Тобто глобально була в нас зростаюча, правильно? Локально йде оцей спадаючий, ще не було в нас перелою від оцього лоя, але якщо дивитися на годинний таймфрейм, то ми розуміємо, що починає утворюватися у нас зростаюча вже структура знову. Дивіться, оцей лой, оцей, якщо рахувати, був останній хай перед ним такий невеличкий. Відповідно, вже в нас відбувся. Отже, тут хай, тут лой. І відповідно у нас відбувається перехай. Вище від оцього хая ми вийшли вже за межі, тобто злам отакої маленької структури. Все, значить, оцей маленький в нас рівень, наш тренд зростає. Тут ми оприділилися, і якщо так, то ми шукаємо точку входу в лонг по логіці речей в цій системі. Бачите, тут у нас знову відбувся. Отже, структура наша є локальна, локальна, зростаюча. Тому, а це у нас хороший знак, бо глобальна наша структура є зростаюча. Та й то взагалі, ну просто, щоб торгувати, що нам треба зробити? Нам треба знайти місце, з якого ми можемо зайти в точку, ну, знайти точку входу в угоду. Ми шукаємо ордер блок. Якщо ви таке вже чули, розбираємо по запчастинах. Ордер блок – це той блок, який не дає далі продовжувати тренд, який робить зміну тренду, міняє структуру. Це остання свічка, якщо дивитися по теханалізу, остання свічка, яка перед зміною тренду. В нашому випадку це буде, от був спадаючий графік, це буде оця свічка. Давайте ми її таким прямокутником позначимо. От вона, оця червона свічка остання. Дивіться, ми її малюємо. От. І протягуємо скільки, стільки, скільки нам треба. І ми маємо розуміти, для чого нам цей ордер блок, що ціна по логіці речей має вернутися сюди, в цю зону. Чому ціна має повернутися в цю зону? Тому що великий гравець, який набирає позицію отут в лонг собі, він розуміє, що він робить, це він тим управляє. Йому потрібно цю позицію купити по такій ціні, щоб йому було цікаво. Якщо він відразу всю свою суму, яку він підготував на ту позицію, викине в ринок, то ціна дуже сильно вилетить догори. І щоб такого не відбулося, він вертається і збирає оцю всю ліквідність. Тут розміщені в цій зоні якраз стопи оцих людей, які тут набирали в лонг, розуміємо, так? Він їх забирає далі. Бо тому що, щоб людині купити, хтось має продати. Якщо є заявки на продаж, Ця людина тоді їх може виконати свою купівлю, її ціна візьметься, відбудеться покупка. Якщо не буде заявок, тоді ціна буде братися вище, розуміємо, так? А якщо тут розміщено дуже багато ціну, ну, ордерів на продаж, тобто це стоп-лоси тих людей, які в лонг беруть, тому ціну великий гравець буде все ж таки штовхати сюди, щоб забрати оцю всю ліквідність, щоб було з чим іти далі вверх і там вже собі наверху продавати. Тому дивіться, як він її штовхає. Ну, по-різному, в більшості отак ривками, і ми заходимо в цю зону знову. Цю зону переважності по стратегії Смарт Мані ми би мали 50% з цієї зони ми би мали відпрацювати, якщо натягувати Fibonacci. Але, бачите, якщо натягнути Fibonacci, то наша ціна, наш ордер блок не взяв всіх 50%. Дивіться, де наших 50%. Оця зелена зона. Він взяв тільки 23, ну, може 25 взяв відсотки. Тобто не завжди так спрацьовує, як би хотілося. І на то розраховувати, я так зрозуміла, не варто, що точно візьме 50%. Тому розраховувати, ну, хоча б 1/4 з того імбалансу, з цього ордер-блоку, щоб забрати. 25%, 23%. Якщо натягуєте Fibonacci, розраховуйте. Тим більше, дивіться так само, які тут були ще рівні підтримки, на них орієнтуйтеся, бачите, тут рівень підтримки перший. Будуть затримувати люди, будуть не давати просунути нижче. Ну, тобто це все треба орієнтуватися і зрозуміти. Далі, як відкривати угоду? Ми розуміємо, що відбувається така ситуація. Відбувся в нас, от у нас знову ж таки йде лой, верніше хай, лой, і все. І слідуючий в нас іде перелой, дивіться, зараз я намалюю. Слідуючий йде перелой, і вже від того перелоя ми розуміємо, що структура таки помінялась, ми не пішли нижче, що в нас відбувся перехай, і вже від цього перехаю ми йдемо забирати оцю, ну, починати ставити свої ордера, щоб забрати цей рух. Зрозуміло, так? На 50% розраховувати не варто, але от десь от на 23-25 розраховувати варто. Якщо ми відкриваємо таку позицію і собі дивимося, куди може піти ціна, то ми орієнтуємося на оцей хай, що сюди ціна може дійти. Я би так орієнтувалася і так радять. Значить, тоді ми тянемо до цього хая, а тут за оці нижні наші лої, отут, за оцей лой. І в нас виходить тоді відношення, а ну дивимося яке, ну майже 5 до 1, 4,93. Це взагалі шикарне відношення, співвідношення. Ну, ще я чула, що не до самого хаю, а можна орієнтуватись на ордер блок оцей. Якщо його зробити, натягнути той ордер блок, от остання свічка наша, і до нього до 25%, я так приблизно, ну все рівно, відношення би було непогане. 4,5 до 1 у нас співвідношення. Тому, та, система непогана. А ну дивіться тоді, як в нас зараз слідуюча відпрацювала, давайте ще перевіримо. Слідуючий ордер блок наш. От оцей, наприклад. Якщо б ми зараз хотіли от звідси заходити. Оця свічка остання. А ну натягнемо Fibonacci, подивимося.
Скільки відсотків? Бачите, 50 не досягає. То спеціально не досягає, щоб люди, які тут виставили собі ордера, щоб вони не взялися. <laughs> Таке враження. Значить, но 25 досягнуло, тобто 25 можна сміло заходити. Тому і дивимося співвідношення. Останній хай, він був отут великий хай, і його свічка не діставши. Ну, якщо ставити отут take profit, то, напевно, швидше треба закриватися, хто нервовий, десь отут, коли бачите, вже спускається. Ну, або таки чекати, коли воно дойде. То вже вам на ваші нерви, як то кажеться. Значить, також в стратегії Smart Money ще використовують таке поняття, як імбаланс або імбаланс, якщо ви вже чули. Зараз я вам розкажу, що це таке. Це коли відбувається отакий gap. Тут не було ніяких толком купівель, тільки одні сплошні продажі. Це ми бачимо по тій свічці, як воно швидко відбувся оцей пуск. І це означає, що ціна по всій логіці речей мала би сюди за цією ліквідністю повернутися. Дивіться, як малювати нам цей імбаланс. Від останньої свічки, яка ось тут є зеленої, ну не зеленої, це не важливо, головне, що від останньої свічки, від її фітіля, малюємо до слідуючої фітіля свічки. От, оце у нас відбувся оцей імбаланс. Його забирають переважності повністю, якщо йдуть до ордер блока. Так як от ми собі розраховуємо, що він має дійти до цього ордер блока, то цей імбаланс забирається повністю. І цей імбаланс йде як підтвердження нам того, що ціна таки фактично буде рухатися в нашу сторону. Ну, тут так само відбувся, бачите, імбаланс, і тут ціну його відразу забрали, повністю перекрили цей імбаланс. Отже, друзі, подивіться, якщо дивитися на цей самий ефір, але на 4-годинний таймфрейм, то тут ми бачимо картину, яка зараз відбувається. От відбувся у нас злам структури, бачите, оцієї локальної лонгової. Чому? Тому що, ну, цей лой ще йде собі нормально, а от вже хай не пішов вище, перехай не відбувся. І от від цієї свічки, якщо малювати оцю свічку, у нас остання сама вища свічка, від якої пішов перелой. От перелой відбувся. Бачите? І це означає, що от тут утворився ордер блок, і ми би мали за ним повернутися, але дивіться, що як хитро маніпулюють ринком. Не повернулися. Зараз ми ще, отут відбувається така проторговочка. І знову ж таки ми, я так зрозуміла, рухаємося сюди, в цю зону. Тому що ми ще не забрали цієї ліквідності. Тут утворилася ліквідність серйозна. Ми повинні завжди пам'ятати, що трейдинг – це постійна боротьба двох осіб, двох сил – покупця і продавця. Тому на ринку такі відбуваються маніпуляції. Хтось хоче продавити в свою сторону, хтось йому не дає, бо він вже набрав протилежну позицію. Шортисти своє топлять, лонгісти своє, тому відбуваються оті збори ліквідності, девіація відбувається. Зараз я вам покажу, що таке девіація, до речі. Ну, дивимося. Ну, дивіться, на прикладі Матіка. От іде собі ціна, йде спокійно, всякими хвильками, там, ордерблоками. Та? І тут ні з того, ні з сього, ну та ціна піднялась сильно, і дуже різко одним махом піднялася вона ще вище, ніж її вартість, ну, ніж її Аски. Тобто, дивіться, і відразу вони повернули ту ціну назад, викупили. І далі вона собі ходить в тому діапазоні, в якому вона ходить, закріпляється. Оце означає оцей такий різкий прорив ціни, означає девіація. Він потім відразу повертається назад. Ну, дивимося ще один приклад девіації. Ось тут, наприклад. Да, впала вона швидко, але потім такий ще різкий було падіння, яке відразу викупилося і почало закріплятися в цій зоні і повільно вже ходити собі ціна. Оцей такий швидкий рух, це означає девіація. Коли ціна швидко виходить за межі свого руху. Отже, друзі, я для вас знайшла і для себе <laughs> дуже гарний індикатор на TradingView. Дивіться, він називається отак: Smart Money Concept. Lux Algo. Подивіться собі, як він називається. Можете собі його знайти тут в індикаторах і почати застосовувати. Я не міняла нічого, ніяких налаштувань, все так, як є тут, все так і було. Тут все нормально підлаштовано. Ви собі можете тут поритися, якщо вам щось треба, там колір поміняти чи якісь аргументи, то поміняйте собі. Отже, дивимося, як він працює, що означають оці всі надписи і оці всі. Дивіться, він відразу показує, де утворюються ордерблоки. Правильно? От у нас була структура, спадаюча, десь отут. Чому він отут, я не знаю, утворив ордерблок, але отут зрозуміло, наприклад, що вона вже почала підніматися, зробила перехай, отут ви бачите хай, і тут слідуючий хай. Значить, структура змінилася, і ми йдемо ніби як вже на лонг, а тут гоп, все, ми поміняли напрямок руху, і тут відбувся ордерблок. Тут я не знаю чому, чесно, ще не зрозуміла, не дослідила. Ну, але це як нам як підказочка. Думає за нас цей індикатор. Просто треба розум ще включати до нього. Ну, розумієте, де правильно він показує, де неправильно. Може, тут він і правильно, просто я не розумію, чому він показує це. Бо тому що не відбулося перехая. Чому він відразу нам показав, що це. Ну, добре, давайте почнемо з того плясати. От він у нас показав, що тут є ордер блок. Дивіться, що тут ще означають оці такі надписи. Надпис BOS означає Break of Structure, тобто злам структури. Розуміємо, так? Ціна йшла ніби лонгова вже структура йшла в нас лонгова, і вона пішла вниз-вниз. Якщо би не досягнула оцього лоя і пішла би далі, вона би була продовження лонгової, вже би змінилася структура. А так вона зробила перелой, значить знову злам структури, і оцей BOS, він нам відмічає, де відбувся злам структури. Оцей рівень наш, отут відбувся злам структури лонгової, оцієї лонгової структури. Далі, що означає в нас оцей AQH і внизу таке зелене AQ Low, AQL. А от AQ Low, бачите, зелене і AQH от, червоне. Це означає рівні хаї або рівні лої. Тобто тут дуже багато зібрано в нас ліквідності. Вони однакові, тут як подвійна вершина, подвійне дно, так само і тут. Вони однакові, і сюди ціна переважності буде повертатися, щоб забрати оцю ліквідність. Для того цей нам індикатор показує, що ми звернули увагу на такі речі, що сюди ціна може повертатися.
Ще в нас є тут такі надписи C of C, C O C. То означає change of character, зміна характеру. От тут, бачите? Так само, коли відбувається перелой, це те саме, що і BOS, зміна структури, так само зміна характеру. Ми розуміємо, що відбувається перелой чи перехай, наразі перехай, і все, значить, змінився характер. На такі речі треба звертати увагу і, як то кажеться, їх ловити. От дивіться, в нас тут до нашого ордер блока, от якраз зараз ціна йде, вже другий раз. Ну, він не все чітко так гарно показує, але підказочки нам робить. Отже, друзі, на прикладі цієї системи Smart Money я хочу тиждень поторгувати нею, суто нею, ніякими більше індикаторами не користуватися. Залию 10 доларів, які мені не шкода буде втратити. Я собі так поставила, що ще два рази я долию. Ну, тобто 30 доларів я готова <laughs> віддати на тест цієї структури. Якщо я втрачу тих 10 на ній, і ще два рази залию, якщо вже 30 я втрачу, то я вам скажу, ні, я не вмію нею користуватися, користуйтеся, як то кажеться, вчіться десь в когось з майстрів. А якщо мені все вийде, то ми поставимо собі галочку, що ок, ця структура працює, ця схема, система, побачимо, скільки я можу на ній заробити. І все. Так що, давайте подивимося ще зараз, куди можна, от зараз вже я собі знайшла ситуацію, просто покажу вам, куди я буду заходити першим ділом. Отже, валюта ARB, годинний графік я відкрила. І я отут собі побачила, що, а ну давайте дивимося глобальніше, денний спочатку подивимося. Так як вся книжка пише, оприділити нашу структуру, куди рухається наш графік. Отже, глобально у нас пішла зростаючий, та? Тренд був. Тренд був зростаючий, але дивимося, але в нас відбувся перелой. Бачите? Ой, та, перелой. От тут strong low. Оцей останній був low, ми малюємо собі. Оцей low, значить, ну тут high, low, high, low, high. Дивіться, як красиво. А далі в нас відбувається, ніби low, вже high не дійшов, не дійшли ми, все. Далі в нас low аж сюди пішов. Ну, відповідно, тут, бачите, вже структура почала ламатися. Індикатор наш показує по тому Smart Money, що я вам раджу попробувати, показує, що тут відбулася зміна характеру. Верніше, отут, change of character. Ну, тут відбувся по-своєму, а тут відбувся по-своєму. Бачите, він пішов сюди. Тут так само, бачите, уважно, бо тут дуже багато ліквідності. Індикатор AQH. Значить, в нас тоді виходить спадаюча локальна структура, правильно? Правильно. А ну дивимося на годинний графік. Значить, перелой відбувся от з цього місця, правильно? Тут ще був low такий, тримав структуру, а от вже перелой від цих свічок відбувся, правильно? Що нам показує наші індикатори? Отут перший ордер блок показує, ніби зміна структури, і знов другий ордер блок, до якого ми ще, до речі, так і не дійшли. У нас тут звідси вже починається рух вверх. Вже ми тут утворили ордер блок, бо тому що в нас відбувся перехай, якщо брати оце за хай. І отут у нас вимальовується новий ордер блок, тому що відбувся перехай. Значить, наш індикатор нам його малює От звідси. А я думаю, я його малюю повністю оцю свічку, яка була останньою перед падінням. Можливо, індикатор вважає, що ми вже забрали оцей рух. Не знаю, чому він не показує його. Ну, все рівно, чи так, чи сяк, нижня границя цієї Smart Money буде в нас отут, оцього ордер-блоку. Тому, якщо логіці речей піддаватися, враховувати, що в нас структура змінилась на шортову, значить, ми будемо ловити в шорт позицію, то по логіці речей нам треба виставити отут, я вже казала 25%, воно натягуємо Fibonacci. На оцей, я не буду на свій, я натягну на оцей, щоб точно взяти. Не так натягнула, ну ладно. Якщо з того боку дивитися, то 78,6% отут от. Тих наших 25 просто з іншого боку. Ну і 50, давайте вже я відмічу відразу, отут от. Заберу ту фібу, воно заважає. І сподіваємося десь, ну, можна поставити навіть два тейка собі. Тут і тут. Два лімітних ордера на продажу. Ну, якщо цій системі слідувати, то значить треба ставити наш, зараз я відкрию для наочності, то треба ставити наш стоп-лосс от за цю зону. А тейк сподіватися десь до отсюда, до цього ордер-блоку, до середини оцього. Це навіть не середина. Ну, співвідношення виходить взагалі <laughs> майже 1 до 10. Тому я би тейк ставила по своєму ордер-блоку, який я намалювала. Бо то дуже-дуже страшно. Ну, так як намальовано тут. Тоді виходить 1 до 3. Ну, але і тоді і стоп виходить дуже серйозний. В залежності, з яким плечем ви заходите, обережно з плечами. Знаєте, я так от зроблю. Я відкрию дві позиції. Одну оцю свою, а другу я відкрию по цій системі. Отут її відкрию, стоп поставлю за оці хаї, ну і take profit. Ця гарніше виглядає, бо тому що менше шкода того стопа, звичайно, би було, якщо б нас викинуло. А з другого боку, а якщо воно не піде сюди, а десь отут, отут, отут і піде далі вниз. Тут бачите, можна так, можна. Отже, це я зроблю і вам покажу результат через тиждень, що в мене вийшло. Я буду декілька робити тейків, не один, буду торгувати по ній, по цій системі і покажу вам результат. Отже, друзі, я надіюсь, вам рубрика така зайде. Побачимо, я буду пробувати, бо тому що мені самі цікаво вивчати ці всі стратегії, торгувати суто по стратегії, може дійсно, ну, воно буде прибутковіше. Подивимося. А ви, якщо не підписані ще на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео, дзвіночок. Якщо не зареєстровані на біржі Bybit, Binance, під цим відео я залишу реферальне посилання, реєструємося, торгуємо з моєю допомогою, без моєї допомоги, але торгуємо. Надіюсь, що ви будете мати профітні, гарні дні, гарна торгівля у вас вийде. Не здавайтеся ніколи. З гарним настроєм, зі спокійною душею підходимо до трейдингу, щоб все було окей. А я вам бажаю до нових зустрічей, веселого настрою, па-па!